Доброго дня. Сьогодні ми виїхали на хищника. От як ви, ми виїхали? Виїхав Вася, а я так за компанію. Є щука, судак, окунь. От, тільки що бачили хлопець на кілограма три щуку, може, може навіть більше показував. А яка тут, Вася, норма вилова? Норма вилова чотири кіло. По цінам я не можу вас зорієнтувати, тому що ще не знаю. Я тут взагалі перший раз. Зараз покажу, як, як тут взагалі все виглядає. Може, що-то навіть зловимо. Все, все покажу, розкажемо. Залишайтесь з нами.
Опа.
Ну, зараз на таку штуку будемо пробувати. Що це таке, як воно називається? Колебалка.
Колебалка.
Ну, покажи так на руки, як воно виглядає.
Маленький.
Да. І скільки вес її?
четыре грамма.
чотири грами. Зрозуміло. Ну, сейчас, сейчас проведуть, покажу. Вот, мужчина поніс одну. Поміняли місце. Що там було тільки один удар. Зараз будемо пробувати зловити звідси. Ми стояли там на дамбі. Це відійшли трохи в бік. Люди кидають прямо під камиш. Попробуємо і ми. Красиво тут. Камиш. Такі помості. Так що красота. Сусід зловив на мепс. Не знаю, що це таке. Ну. О, да. Кілограмчик где-то, да?
Ну, это вот такая вот вертушечка. Возьми тоже кинь вот такой вдоль. Сможешь?
Думаешь,
Доставай, бо зацепишь.
каждого своего.
<laughs> Ну такі чуєш, такі тоже надо вміти ловити. Наш первый уловчик. Вот такий вот. А ну, ну. Стой, на що? На що ми його? На що? На колебалочку.
Вообще очень вяло клюнул.
И отпускай її сразу.
Не.
Если отпустишь, то выже. Сюди далі від дамби. Покрасивіше вже. Якщо бачите, вже є, є невелика така посадочка. Може, якось тут даже поярче. Е, розмовляв з хазяйкою. Е, є тут і мирна риба. сімнадцяте місце. Є і мирна риба. Тут е, карась, карп, що там ще? Е, толстолоб. От. Ну, вже не клює. Сьогодні дванадцяте, одинадцяте, двадцять друге. То вже говорять, що мирна риба не клює. З хищника це е, щука. Потім, що там говорили? Ще? Ну, сом є. Вони її до, до хищної риби відносять. Я її ніколи не відносив так до хищної. До падальщиків відносив більше. Е, так. І, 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 і. Вроді би є окунь. Вроді би. Можу ошибатись. От яка красота тут.
Да, тут поцікавіше. Зараз пройдемось сюди далі. Подивлюся, що тут ще. М. Да, тут поцікавіше. Сонце вийшло. А тут треба попробувати щуку половити. Ще півгодинки і будемо. Це двадцяте місце далі. А далі, далі вже треба тільки плисти. Ну, озеро таке велике. Я думав, що буде поменше. Ну, як показала практика, то велике. Ми навіть до половини озера не пройшли. Треба буде якось сюди приїхати, попробувати на мирну рибу. От так ось. От. В принципі, розкинути палатки. Таке тут добре місце. Палатки розкинуть. Одне, що нема де її тут машину поставити. Десь не на машині. Хоча, мені кажеться, що там, он, де туалет, там є дорога. Вон туалет. Якщо бачите. От, туалети. Да, туалети є. Ну, дороговато, я скажу, однако. шістсот гривень. Це половити хижу рибу. А як там по мирній, я навіть не, не цікавився. Дуже до Василя. Подивлюся, що він там. Може, знову обірвав о <coughs> снасть. Терен є. Якийсь він дуже печальний цей терен. Птічок много. Угу.
Так що залишайтеся з нами. Далі буде тільки найцікавіше. Е, хотіли вас більше порадувати з кльовом. Но, як бачите, ну, все, все рівно ми не їдемо з пустими руками. Да. Їдемо все одно з уловом. Ну, де-то вже Василь ушов без мене. Цікаво, куди. Буду доганяти його. Наверно, пішов до машини. Так що підписуйтесь, палець вверх, коменти. О, це буде найцікавіше. Що ви напишете, що скажете по цьому поводу, як ви ловите хижу рибу. І що, як ви цікаво проводите відпочинок.